Доброго дня, душі! Мене звати Сафоя, я є провідником світла. Це вже третє відео я записую. Сьогодні душа в мене якось супер активна. Люблю такі дні, коли вона ділиться, ділиться якимись знаннями. І я хочу поділитися, я думаю, ви навіть відчуєте цю енергію, тому що це от я щойно сиділа, готувалась до консультації з людиною, і мені показав Боженька таку гарну річ. Хочу вам розповісти, чому е, взагалі е, душі вибирають так, вийти з певної, можна сказати, зони комфорту, от як ми з вами. Ми з вами з дуже райських просторів спустилися в дуже нерайські простори. Е, чому ми з вами це зробили, правда? Хтось може сказати, ну, душі хочеться гратися в щось, їй не цікаво сидіти постійно так в просторі якомусь, де вона відчуває постійну любов Бога, де дружба, єднання, так, і все прекрасно. Тут навіть не в тому річ. Ми з вами зараз копнемо дуже глибоко. Отже, почнемо з того, що основа взагалі всього світу – це є любов. Коли е, певна енергія, вона себе розщепляє, ну давайте на два, тобто давайте уявімо, що це Бог і ви, як душа, то оця енергія, з якої все тут зіткано, на якій все побудовано, любов, вона що? Вона прагне знов злитися. Так? Тому що любов – це про єдність. Але система е, у цього поділу, так, вона в принципі складніша, тому що ви про себе ж можете сказати, що я є душа. Та душа, яка от безпосередньо, скажімо, в ієрархії так, цього всього поділу, вона до вас найближче. Ви не просто є душею. Якщо е, летіти далі, умовно, вгору, вище, то є наддуша. Якщо летіти вище, там рівні, так, умовно, богів, цього всього, тобто ви вище, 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 ви в результаті є просто певною уже частинкою, так, якогось чогось більшого. І якщо ми беремо вас, як душу, як душу просто, так, от ту, яка от тут втілилася на землі і якесь втілення своє проходить, оця енергія любові, вона змушує, вона штовхає душу е, йти в різні досвіди. Для чого? Щоби розширювати свідомість. Фраза така клішована, багато хто її чув, я думаю, так. А як думаєте, для чого душі розширювати свою свідомість? На, на енергетичному рівні це ж виглядає так, що ви є як певна кількість енергії в енергопросторі.
Коли ви розширюєтесь, тобто у вас відбувається, ну, ваш розвиток, так? Чому душа так хоче розвиватись, чого її, так, що її мотивувало сюди прийти? Розвиток. А для чого їй цей розвиток? Коли вона розширюється, так, тобто вас в просторі стає більше, ви розширюєтеся. Тобто, що виходить? Виходить, що ви є певне вмістилище, в яку може поміститись певна кількість енергії. За рахунок чого ви розширюєтеся? За рахунок того, що з вас спадають ваші ілюзії багато, наприклад, так? Вони звільняють місце для світла. І в якийсь момент ви, ой, а я так розширився свідомістю, так? Я став якийсь такий, моя енергія розширилась, і, наприклад, за рахунок чого ви можете знайомитися з новими богами, так? Оці потоки можуть у вас входити, а тому що ви стали більшими. Потім ви знову розширюєтеся. О, і отут раніше я, наприклад, не міг якось дотягнутися енергетично до цього бога чи богині. О, а тут я відчуваю, що я прям, скажімо, моя місткість, вона вже більша, і оце, наприклад, богиня, опа, і вона війшла, так, через все, через анахату, через сердечний центр, це такий портальчик. Війшла, о, значить, я гарно, ще більше розширилася. Давайте ми вискочимо на ще вищий рівень. А для чого душі оце от розширення? Для чого їй е, вміщати в себе все більше і більше світла і е, все більше інших свідомостей, так, інших світлих сутностей? Тому що енергія любові, вона така, що ми хочемо єднання. А з ким ми хочемо єднання? І Бозі мені показав от щойно, а ми хочемо з ним з'єднання. Ми хочемо злитися з ним. І ви не можете просто так взяти, так, на якомусь рівні ви можете злитися навіть зараз з Богом, але ви можете злитися з ним як з певною частинкою, тому що він більший за нас з вами усіх, так? І от, власне, що коли ви, наприклад, зливаєтесь, ви вже розширились трішечки, і ви, наприклад, можете прийняти в себе потік Крішни, давайте візьмемо, так? А Крішна – це хто є? Це ж той самий Бог. Так? Просто це якийсь його певний аспект. І тому нам хочеться розширюватися все більше. Душа чому хоче розвиватись? Щоб я, щоб я як душа могла розширюватися, розширюватися, так? І захоплювати своєю свідомістю, зливатися і впускати в себе, так? Все нові-нові потоки інших частинок Бога. Бо тому що, пам'ятаєте, розум бачить Бога чимось окремим від нас.
Цей там якийсь чувак на хмарках так сидить. Ні, Бог – це уже присутність тут і зараз. Навіть оцей стільчик, на якому ви сидите, це теж його певна енергія, просто трошки такого низького порядку. Бог уже є тут і зараз. І коли ми говоримо про Будду, про е, потік е, Ісуса Христа, про Шиву, багато-багато всяких оцих потоків цікавих богів, це все ж насправді є Бог. Так, просто Бог розщеплений на частинки. Він е, дуже таку має супер, е, скажімо, здатність, він одночасно розщеплений, але він одночасно єдиний. Дуже класно. В душі, яка має доступ, так, до цієї, до цього універсального закону і енергії, на якому побудований Всесвіт, любов, в неї дуже сильне бажання з'єднатися з Богом, злитися, так, повністю. Знаєте, як ми по-людськи це називаємо? Пізнати Бога. А там трошки, скажімо, інакша термінологія. Це є розширитися, тобто злитися з Богом. І оця любов, ця енергія, вона нас постійно, нашу душу мотивує. Наші вищі аспекти, вищі, ніж просто наша душа, теж мотивує постійно. Бо в нас якби виходить така ціль, так є певна, повністю злитися з абсолютом. Щоб повністю злитись, це треба буде розширитися, так, ви розумієте, на цілого абсолюта. Це така довга-довга дорога і багато роботи, яка повинна бути зроблена, там багато-багато етапів. Це дуже захоплива подорож, мені здається, ну для душі, щоб ви розуміли, от, чому їй так хочеться, коли ви себе питаєтесь, ну як я могла оце прийти, і отаке кармічне життя жити, і оці трансформації тяжкі проходити. А з точки зору душі, подивіться, як це цікаво. Її мотивує не просто тут сидіти і смакувати тортик, правда? В неї оця найвища мета, яка є на рівні Всесвіту, розвиватися, щоб розширювати свою свідомість. Так? А для, розширюючи свою свідомість, душа що починає розуміти інші свідомості. Давайте я вам так перефразую. Вона починає розуміти, що таке Шива, що це за свідомість, як ця свідомість, ну, функціонує, що вона взагалі таке, яка це енергія. І от коли ви захоплюєте чим більше, чим більше цих енергій, потоків, по-різному називається, богів, богинь, ви що? Ви з кожним цим потоком все більше зливаєтеся з Богом, ви все більше його е, відчуваєте, а душа хоче повністю злитися. Дехто може відчувати неприязнь до цієї фрази «злитися з Богом повністю». Це у вас вмикає, якщо у вас страх виникає, це его. Тому що его, для нього злитися з чимось, з якоюсь вищою силою, Для нього це ознака смерті, бо тому що его, воно елемент три Д, так? А три Д – це про роз'єднаність. Кожен окремо, так? Сам по собі, не переходьте мої кордони. Так? Ну, це его, воно, ну, таке воно є. Тому, якщо воно у вас от сильненьке, так, то воно буде боятися цієї концепції. Якщо е, ви от відчуваєте ці всі слова мої е, серцем і душею, і воно викликає у вас такий благоговійний захват, то значить ви вже от, у вас вже оцей певний етап такий, знаєте, перейдений цього страху, і от значить душа готова, вона хоче цього розвитку, і вона хоче злитися з Богом, і в неї ця концепція не викликає страху. Це така, така сильна тяга, вас так манить до Бога злитися з ним, але щоб злитись, так, ви мусите пройти цей шлях, розширюватися. <laughs> Дуже гарно, дуже високо. Була я щойно, коли Бозя це показував. Ой, дуже багато хороших енергій, іду їх заземляти. Е, добренько. Попереду тільки світла.